Вітаю вас, друзі! Якщо ви дивитесь мене в святковий період, то з Новим роком, зі святами. Так співпало, що наразі в нас не тільки кінець календарного року, а і кінець року розвитку мого каналу, який я завела по співпадінню в грудні минулого року. Тому можу підбивати підсумки року і підсумки розвитку мого каналу. Без кота не обійдемося, бо він є родзинкою кожного мого відео, хоч я його не змушую. Нічим я себе не мажу. Тому в цьому відео розкажу вам, з якими думками на що я створювала канал, яких зусиль мені коштує створення відео, скільки я з цього заробляю, як взагалі вийти на монетизацію і чи варта ця вся затія того. Звичайно, я не можу казати про кожну людину, я буду казати про такий невеличкий крафтовий канал, як в мене, на декілька тисяч підписників до п'яти. Звичайно, в різних людей може бути різний темп розвитку, може бути швидший, може бути повільніший. Я представник саме такого, знаєте, повільного, планомірного розвитку, блогера, який не стріляє, а спокійно, регулярно постить контент і збирає своїх глядачів. Яка була мотивація завести канал? Е, мені елементарно було цікаво робити YouTube, цікаво було робити якийсь side hustle, як то кажуть, подивитися взагалі, чи є в YouTube така, чи можливо з україномовним контентом заробити якусь собі копійчину додатково. Так, це не моя професія, я нічого не знала і до сих пір мало що знаю про зйомку і монтаж відео. Все пробую, методом тику досліджую. Тому я тут абсолютний аматор, не маю ніяких переваг перед іншими звичайними блогерами. Тобто перша причина була дослідити взагалі свої сили в блогінгу, чи можу я це зробити, бо мені подобається ділитися своїми думками. Проте я не хотіла робити YouTube ради YouTube, в мене була конкретна тема, з якою би я вийшла до вас. Тобто я хотіла створити саме крафтовий YouTube і ділитись своїми виробами, ділитись якимись цікавими техніками, тому що коли я вчилась в'язати, я шерстила саме YouTube в пошуках якихось цікавих матеріалів і дивилася різні в'язальні подкасти під в'язання і подумала, чому б не спробувати створювати щось подібне. Ну і взагалі мені було цікаво розібратися в чомусь новому. Ніякого дослідження перед тим, як вести YouTube, я не робила. Ніякого, ніякої аудиторії в мене не було, звідки б можна було її перелити. Інших соцмереж до ведення YouTube активних в мене не було з аудиторією. Все воно в мене створилось одномоментно і розвивалось паралельно. Я не проходила ніякі курси по веденню блогів, у мене тільки було бажання розібратись і трошки вільного часу. Маючи долю професійного песимізму, я знала, що, скоріш за все, це така буде ніша достатньо недорога, не дуже популярна або вузько популярна. І маючи певну долю професійного песимізму, я знала, що, скоріш за все, мої відео не вистрілять і не будуть набирати тисячі переглядів з самого початку. Я знала, що деякий час треба буде поробити відео на сто переглядів, дай Бог, на двісті переглядів, максимум на тисячу переглядів. І е, я взагалі не знала, чого очікувати, але знала, що я буду сто процентів демотивована на початку. Тому я не особливо дивилась на перегляди і почала просто створювати регулярно відео. Я не брала собі якусь захмарну регулярність, типу двічі на тиждень або раз на тиждень. Я пообіцяла собі робити відео раз-двічі на місяць. Це був мій такий оптимальний, оптимальна кількість, яку, якої я могла притримуватись, щоб робити відео, не отримуючи якоїсь належної за це винагороди. Тому що затрати на відео в нас досить йдуть серйозні. Отже, створивши свій канал, в мене було дві мети. Перша – це дійти до монетизації, тому що новий канал не отримує ніяких коштів. Давайте пару слів про те, як працює заробіток на Ютубі. Я сконцентрувалась саме на заробітку з ютубної реклами, яка вам платить якийсь процент від своєї реклами, яку показує прямо у відео. Вона включена у вас не з самого початку, її можна включити лише від певної кількості підписників і певної кількості переглядів ваших відео. Тобто певний час ви робите відео просто для того, щоб розкрутити свій канал. Монетизацію я досягла через півроку ведення каналу, тобто я його створила в грудні, потрібна кількість підписників і переглядів в мене була десь до літа. Влітку, десь в червні, мабуть, я собі включила монетизацію, і з тих часів лише мені почали надходити якісь виплати від Ютуба за рекламу, яку він показує в моїх відео. Монетизувалися як нові відео, так і старі, але нові перегляди старих відео виключно. Тобто за старі перегляди старих відео YouTube не платить. Влітку заробіток взагалі не йшов, бо в мене там відоси були не дуже популярні, де я гачком в'язала панами. І на той час мої відео отримували приблизно тисячу-дві тисячі переглядів. Я отримувала за них якісь там декілька доларів, тому що в середньому за тисячу переглядів я отримую близько двох доларів. Ця ціна залежить від багатьох факторів, але якщо ми беремо конкретну тему в'язання, то В середньому одне моє відео заробляло десь тисячу-дві переглядів, і за ці тисячу-дві переглядів я отримувала буквально декілька доларів. Тобто доларів п'ять за відео в три тисячі переглядів могло бути. Деякі довші відео на чотири-п'ять тисяч переглядів могли набирати по десять доларів, і буквально одне чи два набрали більше десяти доларів. Для того, щоб отримати першу виплату, я мала назбирати сто доларів. Ця ціна мені капнула якраз в грудні цього року. Тобто пройшов рівно рік до того, як я змогла вийти на монетизацію і отримати свою першу виплату в сто доларів. А тепер давайте подивимось, яких зусиль мені вартує знімати відео і скільки по часу це виходить. Я опущу з виду всі ті приготування, які треба зробити для зйомки відео, саме там нав'язати якихось, якихось речей, тому що я би так в'язала і без Ютуба. Так? Будемо вважати, що якісь готові в'язані речі в мене є, і мені треба тільки підготуватись, власне, до зйомки відео. Тож як відбувається в мене зйомка і монтаж відео? Я виділяю окремий день, якщо це відео подкастного формату, де я просто говорю ось як тут, тому що є ще влогові відео, де я знімаю кусочки відео, коли можу, і потім збираю їх в якийсь один шматок. Але крім того, все одно треба сісти початок і кінець, там, або якусь серединку, сісти отак записати, сидячи в розмовному форматі. Тому в цілому е, мій день починається так, коли я хочу зняти відео, я встаю, приводжу себе до ладу, йду в душ, там роблю зачіску, фарбуюсь. Я розчищаю ту місцинку, де я буду знімати, я там налаштовую якесь певне світло. Я дивлюся, що в мене вся техніка була заряджена до того. Я закриваю всі вікна, щоб нічого не шуміло, включаю в телефоні режим польоту, дивлюся, щоб в мене нічого не сіло на моменті зйомці, щоб мене ніхто не турбував. Далі я налаштовую, виставляю всю техніку, в мене це телефон, там світло, яке не яке, як там композицію, де я там маю сісти. Це все займає там декілька годин, нехай годинки дві, і, власне, зйомка триває в мене близько години, може годину з копійками, з дублями. На таке відео двадцяти-тридцяти там до години часу. Далі в мене це все синхронізується, я чекаю, поки в мене перекинуться всі файли на техніку, де я монтую. І монтаж, власне, займає теж годинки як мінімум чотири, можливо, там і п'ять. Якщо це такий простенький монтаж, де не треба багато якихось свистоперділок вставляти. Е, Дуже все швидко, дуже стрімко, і це все займає таки чотири-п'ять годин мінімум. От, і в кінці, коли відео там рендериться, експортується, чи як воно там називається, треба зробити обкладинку до відео. Обкладинка до відео е, може робитися дуже довго, хоча ти думаєш, зараз я все просто зроблю якийсь фончик, якусь наліплю там букви на якийсь скріншот із відео, і все, я не хочу витрачати на це час, а потім ти е, прокинулась, дивишся, що в тебе там дві години упали просто в чорну діру, і на телефоні п'ятнадцять версій обкладинки збережено. Тому так, і в цілому виходить, що від моменту приготування до зйомки відео до там якоїсь фінальної обкладинки може пройти повний восьмигодинний, а то і більше робочий день. Чи вистачило, <laughs> тоді в мене таке зустрічне питання, чи вистачило б вам десять доларів за ваш робочий день? Ну, мені маловато. Тому для мене це, для мене цього маловато. На життя цього ніяк не вистачить, можливо, на якісь смаколики коту, але собі ні на що це не вистачить, навіть купити техніку, якийсь штативчик або світло, або мікрофон не вистачить цієї суми. Тому для мене це хобі і потреба мати, звичайно, якусь іншу роботу, яка би покривала запити життя, все ще в мене актуальна. Звичайно, з ростом каналу я сподіваюся на ріст якихось доходів, можливо, на вихід на інші способи заробітку на Ютубі. Хотілося б, звичайно, мати більше вільного часу, щоб приділяти його розвитку каналу, проте це маловірогідно, бо треба за щось жити. І я сподіваюся, вдасться виділяти Ютубу достатню кількість часу, щоб продовжувати в такому самому ритмі постити двічі на місяць, як я це робила до того. Тепер перейдемо до питання, чи варте ведення каналу того, так, чи варті ті зусилля, затрачені на канал, вихлопу, який з нього є. Це залежить від того, яку мету ви собі ставите, які у вас цілі, так, по веденню каналу. Якщо це чисто фінансові цілі в перший рік ведення каналу, і ви нічого не знаєте взагалі про відеопродакшн, про те, як вести YouTube, тобто ви ніколи в цій сфері не, не, роб... не крутилися, то малоймовірно, що буде швидке повернення вашої інвестиції. От інша справа, якщо ви просто пробуєте, ви Даєте собі звіт в тому, що це, можливо, буде збиткова історія в перший рік чи якісь там перші місяці, так, а потім вже воно буде не експоненційно, але все-таки швидше і швидше зростати, якщо ви будете прикладати певні зусилля, рівномірні зусилля, регулярні зусилля, і ваш контент буде цікаво дивитися. Ну, без цього нікуди. Із неочікуваного це те, що я розвіртуалилась з багатьма в'язальними блогерами. І я дуже рада нашому знайомству, насправді дуже класні дівчата. Я сподіваюся, вам сподобалось дане відео, лайк, підписочка і побачимось в новому році.